Як існує держава в самому центрі Південно-Східної Азії, без узбережжя, без хвиль, без портів і морських маршрутів, ні контейнерних терміналів, ні круїзних лайнерів, ні листівок з пляжами і пальмами. І водночас наш час, двадцять перше століття, світ, де вирішують швидкість, торгівля, логістика і доступ до ринків. Саме в такій реальності існує Лаос. Про нього рідко говорять уголос, про нього мало думають, але щодня ця країна веде спокійну і уперту боротьбу з власним розташуванням. І дивує інше. Попри всі обмеження, вона не виглядає зломленою. Навпаки, здається, що вона рухається проти течії повільно, але свідомо. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Лаос затиснутий між сусідами. Таїланд, В'єтнам, Китай, Камбоджа, М'янма. На мапі це виглядає майже ідеально. Центр регіону – перехрестя культур і кордонів. Але в реальності це пастка. Країна не має прямого виходу до світових торговельних шляхів. Усе, що сюди приходить або звідси виходить, змушене перетинати чужі кордони. Кожен контейнер, кожна тонна пального, кожен експортний товар. А кордони – це завжди контроль, мита, політичні домовленості і залежність. Для Лаосу це означає просту річ. Він майже ніколи не грає першу скрипку, він змушений приймати правила інших. Відсутність моря уповільнює економіку і робить її дорожчою. Логістика складна і не завжди передбачувана, продукція менш конкурентна, інвестори зважують ризики довше, ніж хотілося б. Таїланд і В'єтнам стають не просто сусідами, а єдиними воротами у великий світ. Китай водночас виглядає партнером і тінню, що постійно нависає. Тут географія – це не рядок у підручнику, це щоденний фактор, який впливає на ціни в магазинах, на рішення уряду і на зовнішню політику. Вона відчувається у дрібницях постійно. І все ж не полишає думка, чи справді держава без моря приречена. В історії є приклади, які доводять протилежне, але чи можливий такий шлях у сучасному світі? Для Лаосу відповідь починається не з кораблів і портів. Вона починається з води, яка тут замінює океан, і ця вода має ім'я – Меконг. Для Лаосу Меконг – це не просто річка, це основа життя, хребет країни, її внутрішнє море. Якщо подивитися на карту, стає очевидно – міста, села, дороги, ринки і поля тягнуться вздовж берегів. Тут до річки буквально притиснуті людські долі. Меконг – це транспорт і робота, це їжа і торгівля, це навіть кордон. Він з'єднує Лаос зі світом так само, як океан з'єднує прибережні держави. По воді рухається майже все, що може плисти – вантажі, люди, будівельні матеріали, рис, побутові товари. Це повільний шлях, але він надійний. Тут можна бачити кадри, де дерев'яні човни, навантажені мішками зерна, виглядають майже так само, як десятки років тому. І в цьому відчувається контраст. Супутники, смартфони, цифрові платежі проти річки, як головної транспортної артерії.
Для багатьох мешканців країни Меконг ще й головне джерело білка. Рибальство тут не розвага, це спосіб вижити, особливо далеко від міст. Але в цієї водної дороги є інший бік. Лаос активно будує гідроелектростанції. Вони приносять прибуток і електроенергію. Країну навіть називають батареєю Південно-Східної Азії. Звучить гордо, але за цим стоїть висока ціна. Змінена течія, коливання рівня води, порушені шляхи міграції риби, затоплені території, переселені громади і дедалі гостріші суперечки з сусідами, для яких Меконг не менш важливий. Таїланд, Камбоджа, В'єтнам – усі вони відчувають наслідки дамб, зведених вище за течією. І Лаос постійно опиняється між необхідністю заробляти і тиском регіону. Меконг дає можливість, але водночас вимагає плату. І саме тут стає зрозуміло, Лаос – це не просто країна без моря, це держава, яка щодня балансує між ризиком і виживанням. І цей баланс особливо помітний, коли дивишся на її економіку сьогодні. Економічна модель Лаосу в двадцять першому столітті нагадує мозаїку з різних історичних періодів. Тут і сьогодні величезне значення має аграрний сектор, рисові поля, кавові плантації, кукурудза, банани. Для мільйонів мешканців країни це не підприємництво, а базовий спосіб вижити і прогодувати близьких. Частина врожаю потрапляє на зовнішні ринки, але заробітки залишаються дуже скромними. Причина очевидна – продукція майже не має доданої вартості. Лаос здебільшого продає сировину, а купує готові речі. Це типовий сценарій для слабких економік, з якого складно вибратися. Ще одним важливим джерелом грошей стали надра і електроенергія. Країна експортує мідь, золото, а також електричний струм, вироблений на гідроелектростанціях. Саме на цьому етапі з'являється Китай. Кредити з Китаю, китайські компанії і масштабні проекти стали для Лаосу водночас можливістю розвитку і серйозним викликом. Найпомітніший приклад – залізнична лінія між Китаєм і Лаосом. Вона виглядає майже нереально для цієї частини світу. Сучасні поїзди, довгі тунелі прорізані в горах, шлях від Куньміна до В'єнтьяна, який ще недавно здавався майже недосяжним. Офіційно цю залізницю називають проривом і відкриттям у світ. Її подають як шанс зробити країну транзитним мостом між Китаєм і Південно-Східною Азією. А у неофіційних розмовах звучить інше – це великі борги і зростаюча залежність. Лаос винен Китаю мільярди доларів, і для такої економіки це надзвичайно важкий тягар. Час від часу з'являється тривожна думка, що станеться, якщо потоки вантажів не принесуть тих доходів, на які розраховували. Водночас у цій історії залишається шанс. Залізниця в рази скоротила час перевезень і зробила країну ближчою до великих ринків, ніж будь-коли раніше. Якщо Лаос зможе використати цю інфраструктуру не лише як транзитний шлях, а як основу для виробництва складів і сервісів, ситуація може змінитися. Але ключове питання не в статистиці та презентаціях. Важливо, чи зможуть ці зміни відчути звичайні люди. А щоб це зрозуміти, достатньо подивитися на їхній щоденний побут.
Повсякденне життя в Лаосі дуже швидко показує масштаб великих економічних планів. Рівень доходів тут один із найнижчих у регіоні. Багато родин живуть на кілька доларів на день, і це реальність, а не перебільшення. У великих містах, таких як В'єнтьян або Луанг-Прабанг, ситуація виглядає трохи простішою. Там є робота в туризмі, сфері послуг, малому бізнесі. Але варто залишити місто, і різниця стає відчутною одразу. Села часто існують без стабільної електрики, медична допомога обмежена. Школи працюють, але вчителі самі ледве справляються з власними витратами. Освіта формально безкоштовна, проте на практиці вона залишається недосяжною для багатьох сімей. Діти починають працювати дуже рано – на полях, на ринках, у родинній справі. Медицина також залишається привілеєм. Серйозні хвороби часто означають поїздку до Таїланду, якщо є гроші. Якщо ж грошей немає, люди просто сподіваються, що все обійдеться. І попри такі умови дивує інше – тут майже не відчувається постійної напруги чи паніки. Лаосці живуть у повільному ритмі, вони багато працюють, але без поспіху і без істерії. Увечері збираються біля дому, розмовляють, вечеряють разом. Вихідні – це не торгові центри, а річка, храм і родина. Коли виникає питання, чому люди не прагнуть різко змінювати своє життя, відповідь виявляється простою. Для багатьох стабільність, навіть дуже скромна, важливіша за ризик. Тут небагато віри в те, що десь далеко все обов'язково краще. Великий світ здається далеким, а земля під ногами реальною і зрозумілою. Саме така філософія повільного життя з часом перетворилася на ще один ресурс країни. Коли немає моря і хмарочосів, починаєш цінувати інше. Не швидкість, а тишу. І саме на цьому поступово виріс туризм Лаосу. Туризм у Лаосі виглядає незвично і навіть суперечливо. Це держава без моря, без класичних пляжних курортів, без гучних атракціонів і масових шоу. І водночас сюди приїжджають мандрівники з різних частин світу. Причина проста. Лаос пропонує те, чого в сучасному світі стає дедалі менше – спокій. Тут не намагаються впіймати туриста будь-якою ціною. Немає нав'язливої реклами, яскравих банерів і нескінченних готельних комплексів. Це формат повільного туризму, де головна цінність – час і тиша. Луанг-Прабанг з його старовинними храмами та ранковими ритуалами ченців виглядає так, ніби його оминули глобальні процеси. Місто живе у власному ритмі, де світанок починається не з сигналів автомобілів, а з дзвону дзвіночків і тихих кроків босих монахів. Вангвєнг колись асоціювався з хаотичним бекпекерським відпочинком, але сьогодні поступово змінюється. Тут намагаються відійти від надмірностей, роблячи ставку на природу, спокій і екологічні формати. А південь країни з його чотирма тисячами островів виглядає майже іронічно. Острівний відпочинок без моря посеред великої річки, і що дивно, ця модель працює.
Туризм став для країни джерелом робочих місць, валюти і контакту із зовнішнім світом. Для багатьох мешканців це єдина можливість заробляти більше, ніж дозволяє сільське господарство. Хтось відкриває гостьовий дім, хтось працює гідом або водієм, хтось продає їжу або ремесла, але разом із доходами з'являються і ризики. Те, що ще вчора було частиною повсякденного життя, поступово перетворюється на продукт. Традиції стають елементом шоу, культура – декорацією. Іноді виникає відчуття, що ще трохи, і ця крихка тиша може зникнути. Масовий туризм здатен дуже швидко зруйнувати те, що формувалося поколіннями. Лаос перебуває на тонкій межі. Країні потрібні туристи і гроші, але водночас існує страх повторити шлях сусідів, де природа і локальна ідентичність часто поступилися прибутку. Це напружене балансування відчувається всюди. Бажання залишитися собою постійно стикається з тиском зовнішнього світу, і питання збереження власного обличчя стає не менш важливим, ніж економічні показники. Уявлення про майбутнє Лаосу виглядає стриманим і тихим, але зовсім непростим. Населення країни молоде, і це створює водночас можливості та виклики. Молоді люди інакше дивляться на світ. У кишені смартфон, в руках доступ до соціальних мереж, перед очима приклад іншого життя. Глобалізація приходить сюди не через морські порти, а через мобільний сигнал. І з кожним роком дедалі складніше поєднувати традиційну повільність із бажанням рухатися уперед. Політичний курс країни залишається стриманим і закритим. Лаос значною мірою залежить від великих гравців, насамперед від Китаю, а також від Таїланду і В'єтнаму. Це забезпечує відносну стабільність, але водночас звужує простір для самостійних рішень. Екологічні проблеми поступово накопичуються, дамби змінюють річкові системи, вирубка лісів зменшує біорізноманіття, клімат стає менш передбачуваним. Соціальні питання також залишаються відкритими. Різниця між містом і селом зростає, і якщо її не помічати, спокій може виявитися оманливим. Попри всі труднощі, Лаос не виглядає країною без перспектив. Швидше навпаки, у світі, який постійно підкорюється, він існує за іншою логікою, без гучних заяв, без агресивного розвитку. Країна без моря поступово вчиться жити без ілюзій і без зайвого шуму. Її шлях тихий, обережний і крихкий, і саме в цій тиші прихована її особливість. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!